Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні ми підведемо деякі творчі підсумки за два роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З якими труднощами стикаються наші театри зараз? А безпосередньо поговоримо про театр ДраміКом. І зараз у нашій студії головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії Антон Меженін. Вітаю вас, пане Антоне, у нашій студії. А я розкажу, чому запросив саме вас, тому що у вас така склалася дуже цікава і незвична ситуація. Ви тільки в двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році, у серпні перейшли на посаду головного режисера. Мабуть, були якісь творчі плани, якесь бачення творче, але середина сезону і починається повномасштабне вторгнення. Ну, ваші які особисті відчуття були?
Особисті відчуття від повномасштабного вторгнення. Дивіться, я просто гадаю, що повномасштабне вторгнення, от сьогодні у нас вісімсот тридцять восьмий день, вісімсот тридцять восьмий день війни, яка йде десятий рік, і яка йде протягом боротьби, яка триває декілька століть. Ну, тобто я до того, що вторгнення, воно вплинуло на всіх людей, не, не на мою ситуацію суб'єктивну, абсолютно на всіх, в будь-якому місті, на будь-яку людину.
Так, так.
Я не вважаю, що через те, що я за півроку до вторгнення почав жити і працювати в Дніпрі, воно якось вплинуло особисто.
Ні, але особистий виклик, він же був.
Виклики творчі такі, що ми, звичайно, виклики творчі для всього театру. З початком вторгнення ми з директором переглянули репертуар, звичайно, тому що саме повномасштабне вторгнення, воно коригує творчу позицію. І як виставу, яку ми планували на велику сцену, Лючі Фелікс, ви можете бачити її в нашому театрі, вона зараз іде на малій сцені.
Так, так.
Це з одного боку, тому що поїхала частина постановчої групи, художники, балетмейстери, вони поїхали в Європу, вони з Харкова були. Це, це безумовно коригування, але я впевнений, що найголовніше коригування і найголовніший виклик – це зміна, в принципі, репертуару. Це перезавантаження театру, до чого ми були не готові. Ми думали, що це буде більш такий еволюційний шлях, поступовий. А вторгнення нам доля підказала, що треба робити все швидко. Це стосувалося того, що більшість вистав було російською мовою, мало було україномовних, були російські автори і так далі.
Звісно, так.
І е, тому дев'яносто відсотків репертуару списалось
Так, контекст змінився.
абсолютно. І е, треба було дуже швидко ставити все інше. Е, за два роки і два місяці повномасштабного вторгнення, за ці вісімсот тридцять вісім днів, враховуючи, що півроку театр не працював, був волонтерський штаб, як всі майже театри України, ми е, зробили, скажу вам так, шістнадцять вистав.
Я пам'ятаю, так.
Це е, просто арифметично, е, я поясню, одинадцять з нуля, одинадцять прем'єр і шість вистав перекладені.
З нуля.
Які ж, ну, це, наприклад, там як Рей Куні, англійська комедія, але коли актори звикли вже, воно, воно вже зіграно.
Угу. Так, так.
І іншою мовою, інші склади, трохи інші актори, це теж великий шмат роботи. Тому просто я до того, що поділити шістнадцять на два роки, це вісім вистав на рік, і це майже кожні півтора-два місяці новий творчий продукт, то театр працює в дуже активному темпі. Це про виклики. І про зміну, про перезавантаження. Перезавантажився репертуар, з'явились вистави, вистави відповіді на те, що трапилось, тому що ми, як театр, ми не змогли мовчати, ми не мали права мовчати, і нам, колективу, все це боліло, ну і по сьогоднішній день, але ми вважали, що необхідно відповісти. Ми відповіли і виставою, і наприкінці часів Павла Ар'є, такі трагічні вистави, але вони потрібні. І виставою «Всупереч», це документальна вистава про боротьбу України протягом трьохсот років. Тобто така вистава-рефлексія на сучасній драматургії, те, чого не могло бути до цього. Це все, це все нові плани.
Ну, звісно, так. Да.
І знов-таки перезавантаження і колективу, тому що е, була частина колективу, яка жінки, хтось поїхав і не повернувся.
Ну, звісно.
Це переважно старшого віку жінки, скажімо, направду скажемо. Е, були такі люди, які, е, яким тяжко було е, опанувати не і через мову українську, але в принципі опанувати е, нову, нову естетичну реальність. Тому що ми, нам, знаєте, театр змінився, ми зрозуміли, що ми український, Це найголовніше.
Ну, театр змінився, це звісно. Так.
І сучасний актуальний театр. Сучасний, актуальний за естетикою театральною. Тому е, тим, хто е, звик працювати
В російському академічному театрі
і не тільки, не, не, не тільки в мові, не тільки про мову питання, а в тому, що в, в естетиці якійсь, якоїсь сьогоднішнього дня не для всіх це прийнятно.
питання так.
Є люди, яким більш притаманно щось більш традиційно і класично, і ці люди відпали, і прийшла нова молодь.
Звісно, звісно.
І в зв'язку з усім цим і змінився і глядач. І якщо глядач е, три, чотири, п'ять років тому, ну, він поступово змінювався, от п'ять років тому точно він ходив е, в цей театр, в сьогоднішній ДраміКом, да, в колишній театр Горького, всі ходили на реалістичну класику. То сьогодні ми бачимо у нас е, в залі багато молоді, яка любить експерименти, яка чекає, чим ми їх здивуємо.
І, звісно, у Дніпрі я не пам'ятаю, щоб були нові вистави не класичні. Їх мало було.
Ну, саме, саме так, саме так. Ну, ви спитали е, конкретно для мене, е, це був, я повторюю, такий самий, мабуть, виклик психологічний, як і для всіх.
Як і для всіх.
Е, ви знаєте, я народився і більшість життя е, там провів в Харкові. І тому і досі болить душа за Харків, за рідне місто.
Та, да.
Тому відчувається війна кожен день.
Тим більш зараз. Да. Звісно. А ви розпочали розказувати мені про прем'єри. Їх, так, ви казали, за два роки, да, за два сезони було.
одинадцять нових і шість поновлених.
Да.
Тобто ми вважаємо так.
Да. І, можливо, ви згадаєте якісь особливі прем'єри. Що от, мабуть, ви дуже хотіли поставити.
Ну, етапні для театру прем'єри, на мою думку, саме, давайте візьмемо не з вторгнення, а як ви запитали, з початку моєї роботи.
Да, давайте.
З початку моєї роботи перша прем'єра, і вона й досі, я вважаю, вона для театру етапна. Це вистава «Щоденник негідника». Вона йде постановці Ігоря Матієва, режисера з театру на Подолі.
Угу, так, так. І вона зараз йде українською мовою, так?
Вона є, є українською, вона і виходила українською мовою, аб- абсолютно.
Виходила українською, да. Ви ж приходили до нас у гості, я пам'ятаю, з головним е, актором е, головної ролі, так.
Да. Так. Е, я вважаю, що вона етапна, тому що це був, е, був класичний твір дев'ятнадцятого століття, Адаптований, переписаний, як це робиться в усьому світі. І це для цього театру на той момент було незвично. Тому вона, вона свого роду етапна.
А вода, вона от такий місток між класичним репертуаром і новим е, поглядом.
Сто відсотків. Мені було необхідно тоді е, познайомитись ближче з колективом, придивитись, тому е, це так свідомо, е, інший режисер ставить, і, і ми там допомагаємо одне одному. І це випробування було і для колективу, і для...
Так.
І вона почала змінювати глядача. Щоденник негідника, а йдемо далі. А далі пішло вторгнення, і тому далі е, етапна вистава – це всупереч. По-перше, це вистава, як я вже казав, вистава документальна, написана, матеріал весь написаний зараз, під час вторгнення драматургами.
Вона актуальна, так.
Вона актуальна і вона вся на пластиці побудована. Це була робота колективу з Євгеном Карякіним, хореографом видатним, який сам дніпрянин, але він давно не живе в Дніпрі, нам просто пощастило, все співпало.
Угу.
І е, знов-таки через вистава «Всупереч» вийшла в двадцять другому році, а в двадцять третьому вона поїхала завдяки гранту Україною. Вона поїхала країною, тому що е, грантова програма, вона, грантова програма, вона запитує щось е, україноцентричне, щось ідентичне.
Ну, дала змогу, щоб... А. Угу.
Там же не повезеш комедію, там і інші, інші цілі, інша мета.
Так, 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 так.
Тому я вважаю, що це етапна вистава. Потім е, це, це була осінь двадцять другого року. Тоді хочу згадати виставу «Касандра», двадцять третій рік, День театру, тому що це знов-таки велика класика, Леся Українка, вже наша класика. Масова, найбільша на сьогоднішній день наша вистава, де задіяно двадцять чотири актори, яка виконана, зроблена, пропрацьована так, як і хотілося б, принаймні мені хотілося б в сучасному театрі. І всупереч це моя постановка «Касандра», постановка Олексія Клейменова, нашого провідного актора, який цією виставою, в нього були до цього режисерські роботи, але тут він гучно заявив про себе як режисера.
Як режисер, не тільки як виконавець, там, актор.
Да. Це, це пішов двадцять третій рік. І потім е, можемо взяти новий сезон, який от зараз закінчується, сезон двадцять три двадцять чотири, перехідний. І там е, знов є етапна вистава, яку можна виділити. Це «Скрудж і Різдвяне диво», тому що це мюзикл.
Так, так, так.
Ми...
Я так розумію, ви намагаєтесь її зараз повторити, так?
Вона пройшла тільки, тільки що нещодавно, тридцять першого травня і першого червня вона пройшла.
А пройшла наприкінці травня. А, травня, так, так, так. Так. Бо я анонс бачив.
Я зараз, я зараз скажу, чому вона з'явилась влітку, але продовжуючи тему етапних вистав, М- Повноцінний мюзикл з авторською музикою.
Так.
Весь колектив е, живе, існує в спо- в способі існування музичному, наживо співає. І тому, е, знов таки, до- е, прерогатива мюзиклів – це, е, мабуть, е, театру музично-драматичного більше, а в цьому театрі такого не було ніколи. Можливо, через це, через інші е, якісь е, причини, чинники, вона е, зібрала двадцять чотири аншлаги взимку.
Угу.
Кожен день аншлаг, кожен день аншлаг, повна абсолютна зала. І тому це можна вважати етапною виставою, б- безумовно.
Звісно, звісно, звісно.
Е, звичайно, бачите, ну, прем'єр багато, я назвав три, щоб швидше було. Вон, кожна вистава для нас там цінна по-своєму, дорога.
Так, так.
Чому влітку був «Скрудж»? Е, тому що «Скрудж» потрапив, е, ця вистава потрапила до лонгліста Всеукраїнської премії «Гра» е, в театрального фестивалю.
Угу.
Е, Через відео к- критики вже передивились, і був запит від е, критиків з Києва. Ми хочемо подивитись, і ми поставили, і був глядач.
В мене питання таке. Я пам'ятаю, що коли от тільки, це, мабуть, двадцять другий рік був, у вас був фестиваль, і в фестивалі одночасно, одночасно вистава була ваша і Луганського театру.
Кут тридцять один, да.
Я так розумію, що ну, і Луганський театр, і актори Луганського, Луганського театру на вашій сцені, вони ставили свої там вистави, я так розумію. А, чи таке продовження такої співпраці буде, що ваша сцена буде для когось ще можливістю реалізувати себе?
А, я, я зрозумів, про що ви говорите. Це фестива-, в рамках фестиваля Мельпомена Таврії. Це п-, п-, це були перші, перші вистави після, е, так би мовити, після с-, шоку, після волонтерського центру.
Да, коли, коли Херсон, да, не зміг прийняти, так. Так, так.
Але я хочу вас скоригувати, що вони не ставили, це не був спільний проєкт, вони грали свою виставу у нас.
Свою виставу, да. Угу.
Е, і це, е, відбувається постійно, тому що до нас часто е, п-, приїжджають гості, колеги, друзі.
Приїжджають в гастролі.
От нещодавно у нас був Чернігівський обласний театр академічний з виставою «Сліпий», українська класика Тарас Шевченка.
Угу.
І, в принципі, протягом року, протягом сезону, ну, з-, е, доволі часто київські театри, е, як в гості, скажімо так, приходять.
Так, гості.
Але, да, ви спитали, якщо про співпрацю, про колаборацію, е, можу розказати, тому що активно наш театр цим займається.
То, так, так.
Ту-, тут, тут може бути декілька прикладів.
Це цікаво.
Ну, по-перше, ми весь час співпрацюємо з фахівцями, е, залученими. Художник, е, з Києва.
Режисери, художники, хореографи, я так розумію.
Е, у нас художник був Ле-, художник Юрій Ларіонов, це вистава «Академія сміха», це лауреат Шевченківської премії. Раз, і, ідіть в Дніпро. Е, там хореограф, е, видатний. Всі, всі сюди. Всі. Конкретно, якщо ти по, по акторам, у нас була стара вистава, моя постановка «Спальня Сальвадора». Це ще була прем'єра російською мовою в дев'ятнадцятому році. Потім ми її переклали українською мовою. А зараз планується спільний проєкт з актором київським Артемом Позняком, якого глядач може бачити в багатьох фільмах, серіалах, ведучого телепрограм. Тобто Артем Позняк – це колаборація. Це вже наприкінці цього сезону, це вже зараз в червні буде.
Це фактично анонс.
Це фактично анонс. І анонс другий по колаборації для дніпрян. У нас сьомого липня визначна подія, у нас ювілей заслуженої артистки Ілони Соляник, яку ви знаєте, глядач знає дніпровський. І, і е, цікаво те, що на ювілей досвідчена е, і всім відома дніпрянам актриса, вона е, грає з е, народним артистом Остапом Ступкою, вона грає з е, заслуженим артистом Дмитром Лалєнковим. Тобто вона виходить за межі, тому що що таке розвиток людини? Це коли людина виходить за межі, це коли людина робить щось нове. Тому отак, отака вистава, да, на ювілей Ілони Геннадівни з всеукраїнськими зірками, тому теж всіх запрошуємо сьомого липня на ювілей Ілони Соляник.
Здобуває новий досвід. Так, да. Да, дякую.
Практикуємо колаборацію.
І останнє питання. А як ви бачите е, майбутній сезон і, можливо, заглядаєте у сотий, ювілейний? Він незабаром буде.
Майбутній сезон, скажу вам конкретно, що так, як відбувалося після Другої світової війни, проаналізувавши опит, і після інших війн, в принципі, проаналізувавши опит інших країн, досвід, зараз людям потрібна казка. Людям потрібно, потрібно в театрі побачити як, якийсь світ, світ чогось незвичайного, світ фантастичного. Тому це може бути сезон комедії, сезон дорослих казок, скажімо так. Тому що, звичайно, людям потрібно говорити про нагальне, про серйозне, але це вже у нас є. І зараз ми хочемо заповнити повноцінну нішу такими актуальними комедіями, актуальними такими казками для дорослих сьогоднішнього дня. Це майбутній сезон. Ви кажете, заглядаючи аж далеко на соти, тому життя таке, бачите, непередбачуване. Можна пофантазувати, чого хотілося б. Хотілося б продовжувати. Є мрія одна в мене теж мюзиклову тему.
Тому що колектив показав, що він може, і є дуже багато цікавого матеріалу. І хотілося б, хотілося б теж працювати із більше з класикою, з класичними авторами. За цей період зараз у нас багато сучасної драматургії. Тому поступово, мені здається, ми все здолаємо, хороша команда.
Так, дякую, дякую. Да. А, не у всіх вдається так перезавантажитись, як це вдалося вам. От, і колективу, і, і кожному особисто. Я дякую, що ви прийшли до нас.
Дякую вам за запрошення.
А я нагадаю, що сьогодні у студію завітав головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії Антон Меженін. Дякую, що були з нами. Побачимось.